Колеги, радий вас вітати на черговому засіданні в прес-центрі Закарпаття. Для мене воно особисто ексклюзивно в тому сенсі, що я третій раз беру в нашому прес-центрі участь сам. І тема не політична, що мене особливо радує, тема більше для душі. І це якраз того, чого нам не вистачає в сьогоденні, коли йде війна, коли багато політики. Треба щось таке для душі, щоб дах десь не поїхав, щоб душа стала на місце правильно. Представлю, мене ви знаєте, представлю нам гостю нашу сьогоднішню, це Тереза Лазар. І, власне, напевно, ми зараз перейдемо до неї. Вона переможниця вже двох поспіль конкурсів наноакваріумів у Львові, Ужгородка. І те, що Ужгородка два рази виграє практично в конкурсі, який є за своїм масштабом західноукраїнським, не просто львівським, я думаю, що це велике досягнення на цій маленькій, але цікавій ділянці. Хотів сказати робота, але це не робота, це робота для душі, фактично так. Ну, власне, з цього я скажу, що в неділю, це було 25 січня, було оголошено підсумки п'ятої виставки конкурсу мікроакваріумів у Львові. Вона проходить починаючи з 12 січня, і Тереза є її... Вчора було оголошено результати, і Тереза була оголошена переможцем. Заодно Тереза буквально недавно була обрана керівником клубу акваріумістів Закарпаття. Клуб діє вже досить тривалий період часу, але останнім часом почав структуризуватися більше, і Тереза заслужено шляхом голосування була обрана і його керівником. Тепер перейду до теми буквально цього засідання і розповім, напевно, трошки, що таке наноакваріуми. Бо загалом, що таке акваріумістика, напевно, всім зрозуміло, але що таке наноакваріум, мало хто знає. Наноакваріуми – це маленькі акваріуми, як зрозуміло з самої назви, нано маленький. Не просто маленький, а дуже маленький. Здавалось би, чим менший об'єм, тим легше зробити в ньому щось цікаве, і це типова помилка з одного боку, типова помилка людей, з якою мають справу з цією помилкою більшість тих, хто починає свої справи з акваріумістикою. Тому що ми знаємо типово, хто приходить в магазин, беруть маленький круглий акваріум, купують в нього золоту рибку, і потім на основі цього починається якраз замість якихось цікавих речей розчарування. Тому що золота рибка, це вона красива, але за обміном речовин це дуже, скажімо, великий обмін речовин у неї, вона дуже забруднює воду, немає фільтрації, немає багатьох речей, просто які би мали забезпечити.
Про цю виставку, конкурс, яка відбувалася у Львові. Розпочиналася виставка з 15 числа, вже офіційне відкриття було. Акваріуми треба було запустити до 14 січня включно. Надавався всім учасникам такий комплект, як тут показаний, ну, в цій коробці. Тільки це 30-літровий, нам надавався 20-літровий акваріум. Він обладнаний вже всім необхідним. Світильник був спеціально із таким спектром для рослин, фільтр, в нього є і нагрівач.
Всі інше обладнання, декорації треба було учасникам забезпечити самим. Тобто ґрунт, рослини, декорації, все ми везли з собою. До 14 числа треба було запустити. Я приїхала числа 10-го, мала на це буквально 2 дні. Привезла з собою ґрунт, привезла з собою каміння, яке сама збирала у нас тут в Закарпатті. Випадково знайшла, довго дуже шукала, не могла знайти і обрадувалась, коли за грибами пішла, і тут вже гриби мені не треба було, побачила таке каміння, переключилась на гриби і привезла додому цілий багажник такого каміння. От я його з собою привезла рослини, не знаючи, які рослини мені будуть підходити для цієї композиції, приблизно прикинула собі, щоб туди підійшло, але як воно буде дивитися, це вже все по ходу складалося. Ну, от за один день створила таку композицію, на другий день щось підправила. І потім поїхала додому, залишивши все так, як є, не знаючи, як воно буде, чи прийметься, чи не прийметься рослинки. Ну, як виявилось, все живе, функціонує прекрасно. Вчора їздила, нічого не помінялося, навіть нові пагінці повипускали рослини. Отак коротко.
Але оскільки нема можливості там наглядати за все-таки треба, щоб хтось заглядав, то ми все-таки вирішили зробити в барі акваріум, який є тематичний і є нижній вільний зал, тому можна буде туди прийти, починаючи з 8 числа.
Треба, щоб хтось наглядав, щоб десь щось там діти не перекормили, десь щось там рибок не забили.
Ну, фактично, кому цікаво, як йде процес облаштування, то можна скоріше.
Можна і скоріше подивитися.
З 1 числа вже буде встановлення акваріуму і учасники конкурсу, яких буде, по суті, ну, є 15 акваріумів, але, можливо, буде трошки більше загалом акваріумів, ну і принаймні учасників буде приблизно така кількість, вже зголосилася, вони вже будуть починати робити. Тобто вони будуть мати тиждень на те, щоб реалізувати вже свої проекти. А з 8 числа буде, якби, умовно кажучи, офіційне відкриття цієї виставки, тому що вже проекти будуть станом на 8, мають бути завершені. Ну, після 8 можна, якщо щось там підкоригувати дрібнички, але по суті вже станом на 8 число буде сприйматися як завершені вже композиції, які вже беруть участь в конкурсі так повноцінно. 15 числа фактично зміни навіть дрібні вже будуть неможливі в тому сенсі, та, ну, до 8 ще можна, ну 8, я кажу, лише дрібні, якщо, наприклад, рослинку посадили, вона сплила, безумовно, можна посадити.
До 8 вже не можна буде. Ще до 8 ще можна було, вже після 8. Да, там щось підправити.
Але після 15-го загалом ми вже сприймаємо це як завершений, завершується конкурс, але виставка буде продовжуватися і підбиття підсумків, точніше оголошення підсумків буде ще через тиждень 22 лютого.
Друга.
В нас була, на певному етапі виникла проблема, оскільки коло людей активних в цьому плані є обмежене, хто буде суддями, ну, хто буде оцінювати цей конкурс. І ми дуже не хотіли, щоб ми самі себе оцінювали, бо є спокуси, є якісь суб'єктивні ставлення. І тому ми вирішили за аналогією до львівського конкурсу, що оцінювати будуть представники спонсора, тобто Фірма Сузір'я Пет знаходиться в Харкові. І в Харкові є дуже велика школа акваріумістики. Власне, не тільки акваріумістики, а й акваскейпінгу, тобто аквадизайну. І вони минулого року був виграв, тобто на Львівському, тут трошки спотворюються кольори, і вони, от в мене навіть дуже гарно на екрані, ну, але передається на екран телевізора трошки спотворено. Але це теж практично бездоганна композиція в своєму такому плані. Це минулорічний Терезин проект «Переможець» минулорічного конкурсу. Це один з
Це в мене на роботі.
на роботі є. От, власне, Тереза якраз є класичним теж прикладом того, як це сказати, як офісний працівник от і має акваріум. От вона 100% класична. Вона працює в міськраді, і от в неї там є проекти такі свої, вона реалізовує десь там дуже у Львові. Так, може, чуть-чуть збільшу, щоб